Іноді звичайний телефонний дзвінок може назавжди змінити хід життя. Цього разу дзвінок пролунав у тиші березневого вечора, коли навіть повітря здавалося тривожним. Полтава – невелике місто зі спокійним ритмом, де час ніби сповільнювався, дозволяючи людям насолоджуватися простими речами: кавою на балконі, шурхотом вітру в акаціях, ранковим співом голубів. Для Оксани цей ритм був життям. Щодня бібліотека, книжки, запах старих сторінок. Увечері домашній борщ, теплі капці, радіо на кухні. І син, її єдиний улюблений світлий Богдан. Йому було 21. Він навчався на астронома, захоплювався зірками з дитинства. Ще малим він прикладав до вікна старенький телескоп і міг годинами шукати місяць. «Мамо», він посміхається, вигукував колись. І от цього вечора, коли день уже сховався за дахи, пролунав дзвінок. «Мамо», голос Богдана тримався рівним, хоч щось у ньому здалося Оксані глухим, віддаленим. «Мене викликають. У понеділок я повинен бути у військкоматі». Вона мовчала. Не тому, що не знала, що сказати, а тому, що серце її раптово стало глухим. Цей дзвінок був не просто повідомленням, це було наче тріщина у стінах її дому, її спокою, її материнства. Богдан був її всесвітом. Вона народила його, коли сама ще була майже дівчиною. Він ріс тихим, лагідним, слухняним хлопцем, ніколи не брав участі у бійках, боявся, коли котів кривдили на вулиці. Як така дитина могла взяти до рук зброю? «Я не хочу, щоб ти йшов», нарешті промовила Оксана. Там гинуть люди. «Мамо, я маю піти. Якщо не я, то хто?» Богдан говорив без пафосу, як про дощ чи вітер, просто. Ніби це не торкнеться його. Оксана почувалася безсилою. Вона хотіла закричати, затулити йому вуха, замкнути двері. Але розуміла, він дорослий, він має вибір, і в цьому виборі вона безсила. Дні, що залишились до понеділка, Оксана провела наче в тумані. Вона готувала сину його улюблені страви, вареники з вишнями, оладки з яблуками. Прала його речі, гладила кожну сорочку, ніби доторк до тканини міг зберегти тепло її рук. Уночі не спала, чула, як тикали годинники, сиділа біля вікна, загорнувшись у плед, і дивилася на небо, де, можливо, Богдан також дивиться з іншого боку міста.
Вона тримала його старий телескоп як молитву. У день від'їзду Богдан вдягнув військову куртку, яка ще трохи звисала на плечах. Він не був схожим на солдата, він був хлопцем із теплими очима і книжкою в рюкзаку. Перед тим, як вийти, він обійняв матір. Не швидко, неформально, довго і тужно. «Мамо, не хвилюйся, я не стану тим, кого ти не впізнаєш», – шепнув. Ці слова вразили Оксану сильніше, ніж грім. Вони були ніжні, але страшні, бо в них звучала готовність, готовність втратити себе. Вона не відповідала, лише тримала його міцно, ніби могла утримати від дороги, але знала, не може. На автостанції вона не плакала. Дивилася, як син сідає в автобус. Він посміхнувся їй з вікна. Вона махнула рукою, не розрізняючи, чи це рука її, чи тільки думка. Коли автобус рушив, вона стояла ще довго. Люди проходили повз, торкалися плечем, а вона стояла, як заклякла. Повернувшись додому, Оксана не ввімкнула світло. Вона поставила чайник, але не пила. Її руки довго тримали горнятко вже холодне. Дім став мовчазним, і в цій тиші народилася іскорка, ще слабка, ще невпевнена, але саме вона стане тим, що змінить усе. З того дня в її серці оселилася тиша, яку не могли розвіяти ні книги, ні музика, ні молитви. Але в самісінькому центрі цієї тиші вже жевріла думка, що материнське мовчання не завжди безпечне. І в наступні дні ця думка почне проростати. І з того дня, коли автобус із сином зник за горизонтом, дім Оксани перестав бути домом. У кожному кутку відлуння кроків, які більше не лунали. Іноді тиша гучніша за будь-який звук, особливо коли в домі мами більше не чутно голосу сина. Минуло лише кілька днів, але час став тягучим, мов осінній туман. Полтава жила своїм життям, тролейбуси їздили, бабусі продавали яблука біля ринку, а десь там на сході гриміла війна. Для більшості це був далекий гуркіт у телевізорі. Для Оксани кожен звук був відлунням її власного болю. Кожен день вона прокидалася раніше, ніж сонце встигало зазирнути у вікна. Її погляд шукав щось у світлі ранкових променів, щось, чого вже не було. Ліжко Богдана залишалося застеленим, подушка цілою, ніби чекає, поки він повернеться, і знову засне з нею в обіймах дитинства. Оксана уже не просто мати, вона стала вартовою спогадів.
З кожним днем, що минав без дзвінка, без вісточки, вона все глибше занурювалася у внутрішній світ, де Богдан залишався малим хлопчиком з книжкою в руках і сміхом, який міг освітлити кімнату. Вона почала говорити з ним подумки. Вранці казала: сніданок готовий, як завжди, яйце не круто, бо ти не любив, коли воно тверде. Увечері запитувала: ти там маєш теплу воду, ти хоч їси щось, крім сухпайків? У її уяві він відповідав, усміхався, казав, що все добре, але серце не вірило. Найстрашніше було не знати. Телефон мовчав, жодного дзвінка, жодного повідомлення. Оксана спочатку виправдовувала, можливо, немає зв'язку, можливо, він зайнятий, можливо, не хоче її хвилювати. Але з кожним днем мовчання ставало нестерпнішим. У голові голоси, які шепочуть найгірше. Увечері вона сиділа на кухні, дивилася на двері. У її уяві Богдан ось-ось повернеться у куртці з рюкзаком, зігрітий весною. Але це не відбувалося. Щоб не зійти з розуму, Оксана почала писати щоденник. Спочатку короткі речення. 1 квітня. Богдан не дзвонив. Сьогодні сонячно. У магазині продавали яблука з Тростянця, він їх любив. Згодом записи ставали глибшими, довшими. Вона почала писати синові листи, які нікуди не відправляла. Вона виливала в них свої страхи, свою надію, свою провину за те, що відпустила. Одного разу вона написала: «Якщо тобі холодно, знай, я тримаю тебе в обіймах подумки. Якщо тобі страшно, я говорю за тебе молитву. Якщо тобі самотньо, згадай наші вечори біля плити, коли пахло варениками, і ти сміявся з моїх пісень». Тієї ночі їй наснився Богдан. Він стояв на порозі, не у формі, не з автоматом у джинсах і тій самій футболці з ведмедиком, яку носив у 16. Він мовчав, лише дивився, і потім розвернувся і пішов. Оксана прокинулася в холодному поту, серце стукало, як молоток по стіні. Вона не змогла більше заснути. Сиділа на підлозі біля ліжка і плакала. Беззвучно, без істерики, просто сльози, як ріка, яку нічим не зупинити. Того ж ранку вона пішла до маленької церкви на окраїні. Там було тихо, свічки тремтіли в напівтемряві. Вона стала перед образом Богородиці і вперше за весь цей час вимовила вголос: «Бережи мого сина, будь ласка, якщо не для мене, то хоча б для нього». Священник підійшов мовчки, подав свічку. Вона написала на папірці ім'я Богдан Оксанин, поставила до списку молитов за життя і довго стояла.
І нарешті вперше плакала не від страху, а від молитви. Тієї ночі вона не писала, не тому, що не було що сказати, а тому, що серце вперше за довгий час трохи вщухло. Але в її душі народилася думка, яка скоро перетвориться на дію: може, не лише мати має право чекати, може, вона має право говорити. Минуло кілька днів після візиту до церкви. Тиша в оселі Оксани вже не гнітила, а навпаки, нагадувала їй про молитву. Проте разом із нею в серці розгортався ще один поклик не мовчати. Є моменти, коли біль стає занадто глибоким, щоби тримати його всередині. Саме тоді слово стає молитвою, а мовчання – зрадою себе. Полтавська весна була особливою, не такою, як у минулі роки. Сонце світило яскраво, але в очах людей була втома. На зупинках тихі розмови про втрати, на базарах нові обличчя біженців. Війна ніби повільно наближалася до кожного дому. Оксана поверталася з бібліотеки. Вона знову вийшла на роботу, хоч і не щодня. На зупинці вона зустріла стару знайому Марію, яка колись працювала в міському відділі культури. Марія запросила її на невелику зустріч, яку організовували місцеві жінки, мами, чиї сини також служили. «Просто прийди послухати», – сказала вона. Оксана вагалася, але врешті погодилася. Зустріч відбувалася в невеликій кімнаті при школі колишній учительській. Там зібралося з десяток жінок. Хтось тримав фото свого сина, хтось просто хустинку в руках. Була там і Катерина, жінка середнього віку з глибокими очима. Її син загинув під Лисичанськом кілька місяців тому. Катерина розповіла свою історію без плачу, але з такою тишею в голосі, яка змушувала замовкати навіть повітря. Я не знала, як сказати про це, тому мовчала. А тепер думаю, а раптом хтось ще не загинув, бо хтось вчасно промовив. Слова Катерини довго звучали в серці Оксани. Вона почала відчувати себе зрадницею не тому, що послала сина, а тому, що мовчала. У місті вже були випадки, коли тих, хто висловлювався проти мобілізації, викликали на бесіди. Але сумління не давало їй спокою. Що як її мовчання – це мовчазна згода, що як інші матері теж бояться, але чекають, коли хтось перший скаже вголос. Оксана не була політиком. Вона не мала лозунгів, у неї не було навіть соціальних мереж, але вона мала голос і серце. На наступну зустріч вона прийшла вже не слухати. Вона принесла з собою лист, не надрукований, написаний від руки на звичайному аркуші з блокнота. Мого сина звати Богдан, йому 21. Він мріяв про телескоп і викладав дітям математику. А тепер він на передовій. Я не знаю, чи побачу його знову, але я знаю, він не народився, щоби вбивати, і я, як його мати, не можу мовчати.
У кімнаті панувала тиша, жінки слухали, не перебиваючи. Дехто витирає сльози, дехто дивиться в підлогу. Коли вона закінчила, одна з присутніх увімкнула диктофон на телефоні і тихо попросила: «Можна, щоб це почули й інші?» Через кілька днів коротке відео з голосом Оксани з'явилося в одній із груп у соціальних мережах. Хтось із молодих журналістів, які допомагали матерям, змонтував відео з її словами, фото Богдана і фоном пісні на фортепіано. Відео швидко розлетілося. Його репостили, коментували, ділилися, люди писали: «Це мої думки, тільки сказані чужим голосом. Я боялася сказати «дякую, що ви змогли». Це не про війну, це про серце матері». Оксана не шукала слави, вона навіть не одразу дізналася про відео. Катерина принесла їй надруковані коментарі. Оксана читала їх на кухні з чашкою липового чаю. І кожен коментар як маленька свічка у темряві її серця. Вона не стала іконою, вона лишилася собою. Але тепер у її тиші з'явилося нове звучання, відлуння чужих сердець, які билися з нею в унісон. Вперше за довгий час Оксана не почувалася самотньою у своїй тривозі. Її голос, такий простий, такий щирий, торкнувся сотень сердець. І хоча попереду на неї чекало випробування, вона вже знала правду: не завжди треба кричати. Іноді її достатньо прошепотіти. Голос Оксани розлетівся ширше, ніж вона могла уявити, але разом із підтримкою прийшло й щось інше, тривожне, гірке, те, до чого вона не була готова. Коли серце говорить щиро, воно може знайти шлях до інших, але іноді цей шлях веде й через бурю. Наступного ранку після публікації відео Оксана прокинулась раніше звичайного. Вона не підозрювала, що її слова вже почули сотні людей. Її життя все ще було сповнене звичних речей: варіння кави на старій плиті, поливання квітів на підвіконні, тиша, що лягала на плечі. Коли вона взяла телефон, то помітила кілька непрочитаних повідомлень. Номерів не знала. Одне повідомлення від Катерини: «Ти бачила, що про тебе пишуть? Тримайся. Ми всі з тобою». Спочатку вона розгубилася, зайшла в соцмережі, і справді її відео було всюди. Люди писали їй у приватні повідомлення, ділилися своїми історіями, дякували за відвагу. Кожен коментар як ниточка, що зв'язувала її серце з іншими. Та з'явилися й інші коментарі, різкі, злі, а подекуди й жорстокі. «Зрадниця», Якщо всі мами так будуть думати, хто ж боронитиме країну? Чого ж твій син не сховався, якщо такий святий? Ці слова боліли, навіть більше, ніж вона хотіла визнати. Кілька днів Оксана не виходила з дому. Вона закрила вікна, відключила телефон, вимкнула телевізор. Їй здавалося, що вона зробила щось страшне, щось, що зруйнувало не лише її світ, а й довіру до самої себе. Їй снилися сни, де вона йде вулицею, а люди показують пальцем і шепочуть. Вона прокидалася з думкою: може, я помилилася, може, краще було мовчати. Катерина прийшла до неї на третій день мовчання, без дзвінка, принесла банку малинового варення і теплі слова. «Я знаю, що ти зараз відчуваєш», – сказала вона, сідаючи біля Оксани, «але мовчання ніколи не лікувало серце. Ти сказала те, що ти справді думаєш, і це вже мужність». Вони довго сиділи в тиші. Оксана дивилася у вікно, де гойдався бузок. Потім запитала: «Але якщо я знову скажу щось, якщо знову буде ця хвиля, чи зможу я витримати?» Катерина зітхнула і відповіла: «Ми всі боїмося, але твій голос став для когось молитвою. І навіть молитва, сказана пошепки, має силу». Того ж вечора Оксана знову ввімкнула телефон. Перечитувала старі повідомлення. Один з них був від молодої дівчини. «Моя мама теж боїться, але коли я показала їй ваше відео, вона сказала: тепер я знаю, що я не одна, дякую». Оксана сиділа з цим повідомленням довго. Воно зігріло її більше, ніж будь-яка кава. Вона відкрила блокнот, взяла ручку і написала ще один лист. Цього разу не синові, а тим, хто слухав її. «Я не прошу нікого знімати форму, я не засуджую, але я мати, і я маю право хотіти, щоб мій син жив. Якщо це злочин, тоді я винна». Вона роздрукувала листа і віднесла до місцевої газети. Там працював знайомий журналіст, який із повагою прийняв її слова. Він пообіцяв не спотворювати жодного речення. Через кілька днів лист вийшов у друк. Його передрукували кілька інтернет-ресурсів. А Оксана більше не боялася. Вона не стала активісткою, не почала вести мітинги. Вона просто говорила спокійно, тихо, з любов'ю. Тепер її голос був не лише її. Він став частиною голосу сотень тисяч інших матерів. І коли їй запропонували виступити перед молоддю в одній зі шкіл, вона погодилася, бо знала, саме з молодих сердець починається зміна. І саме їм вона мала що сказати. Коли Оксані запропонували виступити перед старшокласниками, вона довго мовчала, але щось усередині підказувало: ці слова мають прозвучати саме для них.
Іноді найбільше відкриття трапляється не на сценах і не в газетах, а в простій шкільній аудиторії, де очі слухають більше, ніж вуха. Весна наближалась до свого апогею, бузок розквітнув, пташки щебетали вже з самого ранку, а повітря в Полтаві пахло свіжою землею та надією. У цій м'якій атмосфері, де війна здавалася ще не настільки близькою, школа номер 11 запросила Оксану прочитати вільну бесіду з учнями випускних класів. Директорка школи пані Лідія пояснила: «Ми не хочемо політики, просто людської розмови, про життя, про серце». І Оксана погодилася. Аудиторія виявилася невеличкою, 20 із чимось учнів. Хлопці в кросівках і спортивних штанах, дівчата з яскравими манікюрами і смартфонами в руках. Усі трішки втомлені від тестів, трішки скуті. Але в кожних очах запитання, які ніхто не ставив уголос. Оксана спершу мовчала, сиділа перед ними в своїй улюбленій вишитій блузі з тонкими браслетами на зап'ястях. Її голос не був гучним, але він мав щось важливе: спокій і правду. Після кількох вступних слів про Богдана один хлопець Артем запитав прямо: «Ви кажете, що не хочете, щоб син воював, але ж ми повинні когось захищати, правда? Чи це слабкість не хотіти війни?» У кімнаті запала тиша, всі погляди на Оксану. Її серце стиснулося, але вона не розгубилась. «Знаєш, Артеме, – почала вона м'яко, – я не думаю, що бути проти вбивства – це слабкість. Бути людиною навіть у темні часи – це, мабуть, найбільша мужність». Вона розповіла, як Богдан малим боявся мультфільмів, де билися герої, як він годував безпритульного кота, навіть коли сам не мав обіду, як одного разу, коли посварився з другом, не міг спати, поки не перепросив. «Я не хочу, щоб мій син став черствим, і не хочу, щоб ви, юні й чисті, вірили, що війна – це єдиний спосіб бути сильними». Дівчата слухали, затамувавши подих. Хлопці відклали телефони. «Я не проти армії, не проти захисту, – продовжила вона, – але я мати, і я хочу, щоб мою дитину поважали не за кількість патронів, а за здатність співчувати». Вона подивилася просто в очі Артему. Справжній чоловік – це не тільки той, хто тримає зброю. Це той, хто здатен утримати серце від ненависті. Усі мовчали. У цій тиші щось змінювалось, ніби стіна, збудована зі страху і сумнівів, тріщала. Після зустрічі кілька учнів залишились поговорити. Одна дівчина, Настя, підійшла, стисла руку Оксани. «Моя мама боїться за мого брата, але вона ніколи не скаже цього вголос. Дякую вам, що сказали». Інший хлопець поділився: «Я не знав, що так можна любити і бути сміливим одночасно». Оксана не давала порад. Вона просто була.
Як світло свічки, не яскраве, але живе. Того вечора вона повернулась додому стомлена, але спокійна. Її голос знайшов шлях. І хоча шлях до миру був ще далекий, вона знала, кожна м'яка правда, сказана від серця, це крок. А попереду ще один до того моменту, коли Богдан повернеться. Після виступу в школі Оксана повірила, її голос має силу. Але вона не знала, що найважливіше ще попереду. Весна в її житті тільки починалася. Не всі повернення лунають дзвінком у двері. Деякі тихі, як весняне цвітіння, коли раптом розумієш усе, що ти чекала, вже поруч. Минув рік. Новий березень приніс у Полтаву знайоме сонце, лагідний вітер і ранні квіти, що проростали крізь торішнє листя. На балконі Оксани зацвіли перші гілочки бузку, і птахи вже вдруге звили гніздо на її старому підвіконні. Вона знову працювала в бібліотеці повільно, спокійно, з тією самою увагою до деталей. Життя не стало легшим, але воно стало глибшим. Вона більше не чекала кожного дзвінка з тривогою, але в душі завжди залишалося місце для одного голосу. І от одного ранку, коли Оксана саме поверталась із базару з вузлом зелені і кількома яблуками, вона побачила його. На лавці біля під'їзду Богдан, той самий, тільки не зовсім, худіший, трохи сутулий, очі інші, але в них ще було світло, і вона впізнала його миттєво. «Привіт, мамо», – сказав він, піднімаючись назустріч. Пакет із яблуками впав на землю, але вона цього навіть не помітила. Вона просто стояла кілька секунд, які були цілою вічністю, а потім зробила крок. Обійми були довгі, без слів, руки тремтіли, очі обох мокрі, але між ними була не тільки радість, була пауза. Богдан повернувся, але не таким, як пішов. Увечері, коли вони сиділи на кухні з чаєм, між ними знову виникла тиша, вже інша. Тепер Оксана боялася запитань, чи варто говорити про те, що було, чи хоче він ділитися. «Ти, як ти там?» – обережно промовила вона. Богдан знизав плечима. «По-різному, але я читав твої слова, мамо. Хтось на фронті показав мені відео, потім лист. Ти написала, що я не народився, щоб убивати. І в ту ніч я це повторював, щоб не зламатися». Він розповідав не все, але те, що казав, було щирим. Про страх, про ніч у бліндажі, коли залишився сам, про хлопця, якому рятував життя, прикриваючи власним тілом, про момент, коли думав, що все кінець, і тоді в кишені намацав складений лист із маминою молитвою. «Я не знаю, як пояснити, але твої слова були моїм щитом, мамо. Не тільки від куль, а від того, щоб не втратити себе». Оксана слухала мовчки, тільки тримала його руку.
Ніяких «ти ж казала» чи «я боялась». Тільки тиша як благословення. Після вечері вони вийшли на двір, прогулялися знайомими вулицями, які тепер здавалися незвичними, бо Богдан був поруч. Дійшли до старого дерева, під яким він колись ховав записки для дівчини з паралельного класу. «Я думав, що втратив усе», – сказав він тихо. «Але тепер розумію, поки ти чекаєш, поки хтось тримає тебе в серці, нічого не втрачено». Він дістав з кишені складений аркуш. Старий, пом'ятий, але знайомий. «Я носив його весь час. Твій лист». Оксана взяла аркуш, але не розгортала. Вона вже знала, що там. Вони сиділи на лавці мовчки. Вечір розливався ніжним золотом. Пахло весною, землею і квітами. Люди проходили повз, не звертаючи уваги. Але для них час зупинився. Оксана поклала голову йому на плече, як колись, коли він ще був малим і засинав у неї на руках. І в той момент вперше за довгий рік вона відчула спокій, справжній, глибокий, тихий. Іноді війна не закінчується вибухом. Вона закінчується тоді, коли хтось повертається, коли хтось знаходить у собі сили знову бути людиною, а в серці матері назавжди цвіте весна. Бо там, де є любов, завжди є повернення.